Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, я, Анатолій Гарагатий, відмічаю свій ювілей, своє сімдесятиріччя. Вроді ще й не жив, а розумієш, що більша частина життя вже позаду і треба підвести деякі підсумки. Народився я в місті Харкові на Холодній горі, але, як казала матуся, що народився в оболонці, тобто гарячій. Четвертого класу наша сім'я жила в місті Мерефа, а потім переїхали в селище Савинці Ізюмського району, де і живемо до сих пір. Я в тисяча дев'ятсот сімдесятому році закінчив Савинську середню школу номер один, і мене призвали служити до лав радянської армії. Там був шофером і ракетчиком. Прийшовши з армії, стало питання, що далі? І зовсім раптово посовітували друзі стати фотографом. Я спочатку відмовлявся, що це за спеціальність, а потім вивчився на фотографа, і в мене в трудовій книжці лише один запис. Я, скільки себе пам'ятаю, і все зв'язане з м'ячом, все своє життя я грав у футбол. І цим самим приносив радість людям. У мене на каналі футболу приділено дуже велика увага. І хто бажає, може відкрити кіно «Большой праздник футбола», «Футбол – моя жизнь» і поцікавитись, як все тоді було. Працюючи фотографом, я не просто ходив на роботу, а мені здається, приносив радість людям. Постійно перевиконуючи план в Балаклійському райподкомбінаті. І ось ці фотокартки по черзі були на його дошці пошани. А ще райбудкомбінат дав мені трьохкімнатну квартиру в селищі Савинці, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році дав безкоштовну путівку в Ге Де Ер на два тижні. Ця поїздка повністю змінила моє бачення світу. До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ми жили, я вважаю, добре. А коли на тиждень я побачив, як живуть люди в Ге Де Ер, то це було небо і земля. В останні дні перебування в Ге Де Ер нас повезли в Берлін до стіни з Ф Ер Ен. І ми побачили, як же там капіталісти загниваючи живуть. Наш гід висловила, ну що вам сказати, Ф Ер Ен і Ге Де Ер – це небо і земля. Ми гірше, а вона, та що ви, краще.
І всі ми, тридцять чоловік, не зрозуміли, як можна за сорок один рік після війни відбудувати на руїнах такий ізм, що нам і не снилось. Відтоді я зрозумів, що таке соціалізм, і став постійно з ним вести боротьбу. Спочатку був місцевим депутатом і хотіли змінити владу у селищі і в Україні. Але комуністи нам не дали. Вони перефарбувалися у демократів і учили вже Чорновола і його однодумців, як треба жити. Пригадуєте у Верховній Раді групу двісті тридцять дев'ять, яка робила закони для себе, а не для країни. І отак все це було тридцять років. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, я почав знімати кіно. Спочатку знімав свою сім'ю, свою футбольну команду, а потім купив шістнадцятиміліметрову камеру і почав знімати документальні фільми «Свій край». Своїм першим кіном, я вважаю, є фільм «З чого починається Родина». Його я робив з друзями два роки. Потім були інші фільми «Мій завод, моя судьба», і «На тім рушничкові», і так далі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я купив відеокамеру і почав все знімати на відео. Так як був фотографом, то тепер кіно про дітей було з дитинства, тобто з першого класу і до одинадцятого. І такі кіно я знімав декільком тисячам дітей, яким пощастило. Зараз я викладаю про кожен випуск єралаш з першого по одинадцятий клас. Знімав на відео всі міроприємства, зустрічі ветеранів, весілля. І за тридцять років в мене накопилося дуже багато архівного відео. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року я вирішив відкрити свій ютуб-канал Анатолій Гарагатий «Архівне відео» і почав викладати в YouTube по декілька кіно в день. Коли розпочалася війна і в селищі Савинці другого березня зайшли рашистські війська, я, не вагаючись, так як займаю активну життєву позицію, з вікна своєї квартири засняв на відео і виклав в інтернет цю колону. Потім була Веселівська розбита школа, залиманські патріоти, люди з вилами в руках зупинили фашистську колону. І, ясна річ, за все це прийшла розплата. двадцять восьмого травня у себе на дачі мене заарештували і відвезли до Балаклійського слідчого ізолятора, де я пробув рівно сто днів.
як один із самих більших бандерівців і нацистів в Балаклійському районі. четвертого вересня мене відпустили, і дома мене чекала моя люба дружина Наталочка, яку я дуже люблю, і завдяки їй я живий. Вона вісім разів їздила до мене, возила передачі, а їй п'ять, п'ять разів відправляли назад. Вона своїми молитвами вимолила мене із тюрми. І ось такими ми були в день нашої зустрічі. От ми з тобою які красиві, четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Да, вересня.
Ти бачиш, як ми помолоділи з тобою, да?
<laughs> Ну нічого, нічого.
Ну нічого, зато ми тепер будемо жити в мирі, злагоді, як до цього ніколи не жили.
Ладні.
Я тебе люблю.
Да, я тебе люблю. Господь нам подав таке іспитання, сурове іспитання, важке іспитання. Ну, ми продали його, то хто проявив себе, все тепер ясно, хто є хто.
Ну, ми перевірили, хто у нас друг і хто так собі.
Дай Бог, щоб все це закінчилося, вже воно закінчилось, треба.
Вже давно закінчилось.
Да, да. Так що дай Бог.
сімнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. От сьогодні виповнюється сорок сім років, як ми з Ніколаївною одружилися. Ось такі ми були сорок сім років тому.
Молода.
А такі виглядаємо зараз. Красиві, любимі. І виглядаємо. Ну що ж, можна сказати, що половина життя пройшла. Коли мене заарештували, то при арешті забрали все, що можна забрати. І тому, прийшовши на волю, працювати було нічим і ніяк. Добре, що є гарні друзі, вони дали і відеокамеру, і комп'ютер, і я зразу ж почав продовжувати вести своє архівне відео. Тільки вже одні руїни, все те, що залишив після себе руський мір. Подивіться, я за півроку об'їздив більше п'ятнадцяти розбитих шкіл, де навчалися дітки. І що їм тепер робити? Село Кам'янка, Норцівка, Залиман. Як і де жити людям? В своїх репортажах я постійно задаю людям одне і те ж питання. Чому йде війна? І краще за всіх, я вважаю, відповів на це питання мій друг-футболіст, який постійно підтримував і наш футбольний клуб «Маяк Савинці», і мене особисто, це Пивовар Віктор.
Він, як і я, вважає, що ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не було проведено люстрації, так як в Естонії, Латвії, Литві. І тепер ми пожинаємо плоди тієї влади, яку мали всі ці тридцять років. Кожна людина залишає слід по собі. В однієї людини він більший, в іншої менший. Який слід по собі залишаю я, судити вам, моїм глядачам. Я хочу сказати тільки одне, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році мені мої батьки, нам з дружиною передали країну, яка розвивалася. Ми всі жили в мирі і злагоді. Зараз іде війна. І мені соромно перед своїми дітьми за те, що наше покоління не зуміло побудувати справедливу країну. Але я точно знаю, що незабаром війна скінчиться нашою перемогою. Прийдуть хлопці з фронту і вже нікому не дозволять сміятися над собою. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Ми переможемо.